Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Прогноз на найближчі сім днів з моменту перегляду. Як хочете, вважайте, кожен для себе, чи сьогодні в момент перегляду, якщо ви вдень подивилися або зранку, це перший день, хто подивився ввечері, то з наступного дня. Отже, прогноз на найближчі сім днів з моменту перегляду. Так, перше питання, яке будемо дивитися, в яких енергіях ви будете знаходитись на початку цих семи днів. Які енергії, в яких енергіях ми, якими енергіями ви будете наповнені на початку цих семи днів. Якраз це буде вам як сигніфікатор, ваш це розклад чи ні. Так, а ви будете традиційно щось робити, те, що звичайно, будете притримуватись того розпорядку, який у вас завжди був, тобто те, що ви робили останнім часом. Так, угу. Хочете швидко вийти, от бажання у вас таке є, і вам вищі сили в цьому допомагають. Хочете швидко вийти. Так, видно вам отак. Хочете швидко вийти з якоїсь, ну ця карта означає бідність, але може бути хвороба, може хтось простуд... застудився, можливо, хтось прихворів. Хочете швидко вийти з цього стану. Ну, тут мені більше йде, що у когось якісь втрати були фінансові, або щось не виплатили, або виплатили не в тому розмірі, в якому обіцяли. Але все ж таки, дивіться, на початку цих семи днів у вас на все коштів хвататиме. Так, і ще й прийде до вас шанс на початку тижня, великий шанс, нагадую, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе, стати пентакловою королевою. Це жінка, яка фінансово стабільна, спокійна, гроші завжди при ній, стабільний доход, стабільні фінансові заробітки, і є шанс на збільшення цих статків у вас на початку тижня. Ви це знаєте, ви ще й будете обирати, яким способом, чи це новий вид заробітку, чи збільшити той, який є. Це в таких енергіях ви будете знаходитись на початку тижня. Дивимося, які важливі події протягом семи днів, цих же семи днів, відбудуться у вас. Що вам карти покажуть. Давайте візьмемо це. Важливі події протягом цих семи днів. Важливі події для вас протягом цих семи днів.
Так. А хтось до вас приїде, можливо, з ваших родичів, можливо, в когось менша сестра, брат, в когось діти, можливо, привезуть онуків. Ви будете з кимось обговорювати, приємне спілкування у вас буде. Можливо, діти жили десь в іншому місці, можливо, це взагалі однокласники, зустріч однокласників, тобто приїзд, який ви будете з кимось обговорювати, і вам буде приємно про це поговорити. Ви будете в передчуттях приємного проводження часу, зустрічі з цими людьми. Так, отримаєте лист від людини, якась інформація вам прийде, можливо, це по інтернету, можливо, подзвонять, скажуть, ну, якусь інформацію ви отримаєте від людини, яка, можливо, старше вас, або енергетично старше вас, і людина, яка має високу посаду і завжди вас підтримує. В когось це може бути батько, в когось старший товариш. І ця звістка стосується дитини або в кого немає дитини, хто не чекає вагітності, то якась звістка, яка принесе вам настільки велике задоволення, що ви будете радіти, як діти. Знаєте, як діти радіють. Недавно плакав, відволікся е- і вже сміється, і забув, що плакав недавно. Отак будете задоволені. Так, про що це? Щось приємне вашому серцю йде. Угу. А ну, зараз іще. Угу. Так, ваше сердечко заспокоїться. Ця інформація, яка прийде, вона буде, ну, знову ж таки, приємна інформація. Це якийсь епізод з вашого життя, якась подія, яка вже колись відбувалась, вона просто повториться. Для когось це м- пропозиція одружитися і серце сповниться м- приємних емоцій, але в вашому оточенні є криси, це люди, які заважають, можливо, пліткують, тобто люди, які несуть погану енергетику в наше життя, то ви виметете цих людей протягом цих семи днів. Давайте, що на дні колоді. Так, певну інформацію ви про них дізнаєтеся і самі приберете їх з свого життя. І тут же знову ж таки інформація йде. Так, це ми подивилися.
Тепер дивимося порада і застереження. Порада чи застереження на ці сім днів, і взагалі, що вам підкажуть карти. А ну, давайте підказка, порада, застереження на ці сім днів. Підказка, порада, застереження на ці сім днів. Так, протягом цих семи днів вам от така порада йде. Не дивіться в минуле, не зациклюйтесь. У вас енергія хороша. Гарна у вас енергетика, але дивіться, там на початку тижня була гарна енергетика. Не, е, як, не зіпсуйте собі е, енергію всього тижня тим, що ви будете дивитися в минулому на негативне щось. Тобто щось у вас в минулому було і ви зациклитесь. Ні. Тільки таке станеться, щойно вас потягне в такі думки, одразу згадуйте, що у вас було приємного в минулому. Адже ви в минулому теж багато чого зробили. Так, і відродження буде, ви відродитесь. Тоді не буде оцього униння, дехто в апатію може впасти. Ні, виходьте з цього стану. Дивіться, тут, можливо, навіть через отакий ваш апатичний стан може відбутися сварка з кимось. Тому виходьте, щоб цієї сварки уникнути. Що це у нас за сварка? З кимось з людей високого рангу, можливо, з керівником. Можливо, будете... А ну, давайте ще подивимося. Так, буде людина якась, яка вам допоможе вийти з цього стану. Постарайтесь з нею не, супер... не суперечити, не спорити. Тоді дивіться, до вас дійде якась інформація, або ця людина стане вам як учителем, пораду певну дасть, можливо, буде направляти в деяких питаннях. І ця людина вам іде як подаруночок від вищих сил. От людина буде радити поступати традиційно, і це правильно, прислухайтесь до цієї людини. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.